У світі, де все частіше купується і продається, навіть почуття, навіть люди, ця історія звучить як щось неможливе, або як правда, яку всі бояться визнати. Що, якби ми сказали вам, що трьох дівчат справді виставили на продаж, мов худобу? Що їхній батько, не моргнувши оком, віддав їх у чужі руки за срібло і тишу? І що саме тоді, коли все здавалося втраченим, з'явився чоловік, вдівець, фермер, простий, але не байдужий. Він не купив їх, він викупив їхнє право на вибір. Це не історія про казкову любов із першого погляду, це про повагу, що народжується в тиші, про дім, який не будується цеглою, а серцем. І так троє дівчат дійсно стали частиною нової родини. Але не тому, що їх змусили, а тому, що вперше їх не зламали, а запитали: «Хочеш залишитись?» І ось тут починається справжнє, бо коли людина відчуває себе вільною, тоді й народжується справжнє кохання. Але будьте готові. Ця історія не ідеальна. Тут буде біль, зрада, вогонь, що палить не лише стіни, а й душі. Історії з минулого, які повертаються, щоб зруйнувати нове життя. І все ж, тут буде головне – вибір. Свідомий, людяний, той, що міняє хід долі. І якщо ви досі вірите, що добро – це слабкість, приготуйтеся змінити свою думку. Бо, можливо, саме сьогодні, слухаючи цю розповідь, ви знайдете відповідь на своє головне запитання. А що, як і в моєму житті, все ще можна почати заново? Є щось особливо гірке в тому, коли людську гідність перетворюють на товар. Так і сталося з трьома сестрами – Оленкою, Соломією та Даринкою. Їхній батько, обличчя якого вже давно зникло за товщею байдужості й алкоголю, виставив власних дочок на продаж, зв'язаних, мов ягнят, із вицвілими хустками на головах під прискіпливими поглядами натовпу. Це було не просто приниження. Це була зрада, холодна, цинічна і без слів. Люди мовчали. Лише одна постать вирізнялась серед інших. Старший чоловік у полотняному вбранні, з натрудженими руками і очима, в яких жила тиша полів. Його звали Василь. Він не вигукував ціну, не торгувався. Просто підійшов ближче, подивився кожній у вічі і спитав: «Хто дозволив це зробити з вами?» Його голос не був гнівним, радше сповнений жалю і рішучості. І саме це відрізняє людину, що виросла на українській землі. Ми не питаємо, скільки коштує. Ми питаємо, чи варто. Василь простягнув дев'ятнадцять срібняків, не двадцять, бо це не торг, і не вісімнадцять, бо це не подачка. Це була своєрідна обітниця. Ви не речі, ви – душі. Такі історії здаються далекими. Але скільки людей навколо нас сьогодні так само зв'язані, не мотузками, а страхами? Не на базарах, а в офісах, токсичних стосунках, боргах і травмах дитинства.
Те, що зробив Василь, це більше, ніж учинок. Це був виклик системі. Приклад того, як одна добра дія без галасу і драм може змінити чиюсь долю назавжди. Коли сестри вийшли з того ярмарку разом з ним, ніхто не аплодував. Але десь глибоко щось змінилось. Наче відродження почалося не з урочистостей, а з тиші, і як тільки вони залишили позаду той гамір і ганьбу, перед ними відкрилась нова стежка. Стежка, яка вже вела до хати Василя, де чекало не лише житло, а й вибір. Дорога від ярмарку до хутора була недовга, але для Оленки, Соломії та Даринки вона тягнулась, наче нове життя крок за кроком. Василь не змушував їх говорити. Він мовчки йшов поруч, іноді зупинявся, щоб дати попити води або поправити шарф на плечах молодшої. І вже в цих дрібницях вони відчули щось нове – повагу. Вперше за довгий час їх не примушували слухатись, не били по руках, не зневажали. Їх просто вели додому. Не в чужу оселю, а в місце, де їх готові були прийняти як людей, не як тягар. Хата Василя стояла на краю села, трохи вглиб лісу. Тиха, дерев'яна, з вишитими рушниками біля ікон, запахом чорного хліба і сушених яблук. Там мешкали троє його синів: Іван, найстарший, серйозний і мовчазний; Богдан, сміхотливий і добрий, завжди з дерев'яним різаком у руці; і Тарас, ще юнак, але з поглядом, повним мрій. Вони не дивились на дівчат, як на придбаних людей. Вони здивовано кивнули, прибрали місця в хаті і з повагою привітались. Нікого не дивувала присутність трьох нових душ. Тут усі знали, якщо тато привів, значить мав причину. Ввечері Василь зібрав усіх на ганку. Він не давав довгих промов, сказав просто: «Ці дівчата не ваша власність, вони вільні, і самі вирішать, що робити далі. А ви, сини, якщо Бог дасть любов, приймайте її з гідністю. Якщо ні, залишайтесь братами для них». І в цьому реченні уся суть староукраїнської мудрості. Справжнє не продається і не купується, воно приходить з вибору і залишається, коли є повага. Дівчата нічого не відповіли, але вже цієї першої ночі Соломія розплела косу, Оленка вимила підлогу у сінях, а Даринка заснула, тримаючи в обіймах кота, який стрибнув їй на коліна. Вони ще не знали, що чекає попереду, але вперше за багато років відчули себе не полонянками, а частиною дому. А на світанку, як тільки заспівали півні, Оленка визирнула у вікно і побачила, що на порозі вже стояли троє хлопців із дерев'яними мисками.
Життя на хуторі не було легким, тут усе трималося на руках і серці. Але парадоксально, саме ця простота принесла сестрам внутрішній спокій. Оленка, найстарша, ще носила в очах сльози з минулого, та коли вдосвіта вона стояла з дерев'яним відром біля криниці, її погляд був уже іншим. Щось починало проростати в ній, щось, що давно зів'яло ще в батьковій хаті. Надія. Маленька, як проросток під снігом. І якщо ви колись відчували, що надія – це розкіш, пригадайте, як мало треба. Тиша, тепло і хтось, хто не кричить. Соломія ж не поспішала. Її очі, гострі, мов у сови, помічали кожну дрібницю. Хто як сідає до столу, хто що каже за спиною. Вона не довіряла одразу, бо життя вже вчило її бути пильною. Але саме вона першою побачила, як Іван щодня після роботи прибирає за собою взуття біля дверей, як Богдан допоміг бабці через паркан. Вона бачила повагу, не показну, а ту, що вкоренилася. І хоч не говорила нічого, її обличчя з кожним днем втрачало напруження. З'являлась обережна цікавість, а Даринка, вона ж була ще дитиною в душі, її радістю став сірий кіт, що постійно крутився на подвір'ї. Вона давала йому нові імена щодня. То Сніжок, то Буркотун, то просто Мурко. З ним вона розмовляла більше, ніж з людьми. Але саме вона першою засміялась уголос. Цей сміх, такий щирий і несподіваний, змусив Тараса, наймолодшого, червоніти і шукати нагоди лишитись поруч. І ось тут почалось справжнє диво. Не вимога, не план, не розрахунок, а невимушений побут, у якому людина сама обирає – бути чи йти. Одного вечора під зоряним небом, коли всі сиділи біля печі, Василь спокійно промовив: «Я не купив вас, я викупив ваше право вибору. Якщо захочете, можете залишитися. Якщо відчуєте, можете покохати, але нічого не буде примусом». І ці слова стали наче ключем, що відкрив давні замки у душах дівчат. Та водночас тихенько відкрив двері до ще глибших історій, які чекали на них за поворотом. Є речі, які не вимовляються одразу. Вони зберігаються в серці, мов листи без адресата. І саме такою була історія Василя. В один із вечорів, коли свічки горіли повільно, а печиво на столі охололо, він сказав кілька слів, які зупинили час у хаті. Колись у мене була дружина, Марія, добра, смілива, Бог забрав її рано. І хоч фраза була коротка, вона прозвучала як дзвін у тиші. Усі відчули, цей чоловік знає втрату. Але не озлобився. Він не зламався, він навчився дихати знову. Оленка заплющила очі, мов захищаючись від своїх власних спогадів. Соломія опустила голову, бо ніколи не бачила, щоб чоловік говорив про жінку з такою гідністю. А Даринка просто притиснула до себе кота, як до живого талісмана.
Те, що сталося з Василем, не вимагало жалю. Воно викликало повагу. Бо той, хто пережив біль і не став гірким, це рідкісна людина. І саме в цей момент дівчата зрозуміли – він не лише дав їм дах, він дав їм простір бути собою. Без принижень, без цінника. Атмосфера в домі змінилась. Вона стала не просто спокійною, вона стала цілющою. Тут кожен крок був вільним, кожне слово почутим. Ніхто не питав, чому ти мовчиш, ніхто не підганяв із хлібом чи прибиранням. Була праця, але без примусу, була тиша, але без напруги. І саме така тиша лікує краще, ніж будь-які слова. Бо справжнє зцілення приходить не тоді, коли хтось вас виправляє, а коли вас просто приймають. У серці дівчат почала зростати інша думка, що як це не тимчасове, що як цей дім, ці людика не випадкові. І хоч попереду було ще багато викликів, цього вечора вони вперше не лягали спати з тривогою, бо знали, тут їх не зрадять, не знецінять і не продадуть. Але хіба життя таке просте? І як тільки вони почали дихати вільно, з минулого хтось уже готувався прийти за ними. Одного дня, коли на подвір'ї пахло свіжим хлібом і ще теплою росою, Василь став посеред двору, витер руки об полотняну сорочку і твердо мовив: «Хто торкнеться до них, матиме справу зі мною». Не було в тому пафосу. Була мужність і тиша. Сестри не звикли до такого, до захисту без вимоги. І хоч він не розмахував шаблею, не кричав, ці слова дали їм більше, ніж роки життя з рідним батьком. Безпека – це коли ти знаєш, що тебе не продадуть вдруге. Безпека – це коли хтось готовий стати між тобою і світом. Життя на хуторі поступово набирало ритму. Оленка пекла пиріжки з картоплею, Соломія навчилась доїти корову, а Даринка – пасти гусей і змайструвала годівничку для курей. Вони не мусили цього робити, ніхто не ставив їм умов. Але саме у вільній праці вони знаходили спокій. Бо там, де робота – вибір, а не покарання, навіть найважчий день приносить задоволення. І хіба це не нагадує нам, як важливо не виживати на роботі, а жити через неї, вибирати справи, в яких є серце? Сини Василя теж змінились. Іван почав більше говорити. Не багато, але достатньо, щоб дати зрозуміти. Йому цікава Оленка. Богдан приносив Соломії книжки зі старої скрині. Енеїду Котляревського, вірші Лесі Українки, ніби кажучи, «Я бачу в тобі щось більше». А Тарас, хоч і мовчазний, одного ранку залишив біля Даринки дерев'яну іграшку, вирізану власноруч ластівку. Це не були залицяння, це були кроки тихі, поважні, людяні, саме такі, з яких починається справжня близькість. І ось у цій простоті, у цьому щоденному русі, щось розквітло. Те, що довго було в'янучим, Сестри більше не питали себе, чому ми тут. Вони почали питати, як я можу бути корисною. І ця різниця величезна, бо коли ти не змушена, а обрана, кожен день стає новим початком. Але щастя – штука тонка. І навіть коли здається, що все стало на свої місця, завжди є хтось, хто з минулого захоче це зруйнувати. Він прийшов несподівано, той, кого всі намагались забути. Батько. Зі спотвореним обличчям, запахом горілки і погрозами на вустах. У його руках не було зброї, але кожне слово било сильніше за кулак. «Ви мої, я вас назад заберу», – кричав він, наче нічого не сталося. Але він не врахував одного. Тут, на цьому подвір'ї, дівчата більше не були ті самі. І це було не лише через стіни, які їх захищали. Це було через корінь, що пустили в їхніх серцях нові стосунки, нове розуміння себе. Богдан, Іван і Тарас мовчки вийшли на подвір'я. Без зайвих слів. Іван тримав сокиру, не щоб вдарити, а щоб показати, що страх більше не має місця тут. Богдан поставив візок упоперек проходу, а Тарас виніс миску з попелом, як символ. Те, що спалене, більше не відбудується. Василь не сказав жодного слова, лише став перед дівчатами. Його постать пряма, як дуб. І тоді уперше дівчата самі виступили вперед. Оленка підняла голову і сказала: «Ми не твої, ми свої». Її голос тремтів, але звучав гучніше за будь-який удар. Соломія додала: «Нам не треба твого дому, ми нарешті вдома». А Даринка, яка завжди мовчала, підійшла ближче і шепнула: «Не лякай нас, ми вже не боїмось». Ці слова стали як куля в горлянку чоловіка, який звик до покори. І хоч він ще пробував погрожувати, його руки вже не були такими твердими, а погляд не таким впевненим. Бо проти істинної рішучості навіть найжорстокіший голос – тиха луна. Коли він пішов, повільно спотикаючись, ніхто не святкував. Це була не перемога над ворогом. Це була перемога над собою. Бо найстрашніший ланцюг – той, який у голові, і дівчата його розірвали. Але, як часто буває у житті, коли з'являється перша тріщина в старому житті, нові виклики приходять із несподіваного боку. І того ж вечора, коли всі нарешті видихнули, на горизонті з'явився дим. Вогонь прийшов уночі не як стихія, а як зумисне зло. Спочатку запах гару, потім крик Тараса, і вже за хвилини хлів охопило полум'я. Курчата, сіно, частина худоби – усе встигло загорітись до світанку. Це не була випадковість. Хтось хотів, аби страх знову поселився в їхньому серці. Але цього разу ніхто не втікав, ніхто не кликав сусідів чи шукав винного.
Василь глянув на згарище, зняв шапку і сказав: «Ну що ж, почнемо з нуля, але не вперше». Оленка знайшла зошит серед речей, які вціліли в сінях. Це був старий блокнот її батька. Сторінки пожовклі, оплетені пилом і спогадами. І саме там, серед рахунків, гніву і записів, вона побачила напис «Те, що зсередини, не вкрадеш». Чи це було його зізнанням, чи випадковою фразою, ніхто не знав. Але ці слова наче запалили в ній інше полум'я – полум'я впертості. Вони втратили дах, але не втратили себе. І це було головне. Того дня всі працювали мовчки, без паніки. Соломія носила воду, Даринка складала уламки, хлопці лагодили паркан. Василь перетворив піч на тимчасову кухню. Кіт сидів на дерев'яній діжці, мов генерал, і спостерігав за всім. Було важко, але не нестерпно. Бо коли маєш підтримку, коли ніхто не тикає пальцем, не знецінює, ти можеш перенести навіть втрату. І тоді навіть дим у небі – не кінець, а початок. На згарищі Василь поставив новий стовп, як символ. А Оленка повісила на ньому аркуш із тією самою фразою «Те, що зсередини, не вкрадеш». Це була не просто цитата, це була клятва. Щоб не згоріло, душу не спалити, щоб не відняли, віру не забрати. Але іноді, коли здається, що пройдено найгірше, справжнє випробування ще попереду. І ось тоді почалась справжня перебудова. Коли почали будувати заново, ніхто не чекав наказів. Було дивно, як без слів кожен знав, що робити. Іван зібрав інструменти – старі, але надійні. Богдан почав копати рів під новий фундамент. Тарас розмочував глину для стін. Соломія принесла від сусідів цеглу. Оленка з Даринкою варили кашу в казані просто неба. Вони були в пилюці, в поту, в синцях, але щасливі. Бо вперше в житті те, що вони творили руками, було для себе, а не за наказом. А це змінює все. Даринка почала жартувати, щоб підтримати всіх. «Я оце думаю, як зроблю собі кімнату, буде окремий вхід, і щоб жодного з вас там не було», – вигукнула вона, розсмішивши навіть Василя. Жарти були прості, дитячі, але вони гріли. Бо що таке насправді сила? Це коли ти можеш сміятись, навіть коли руки болять. Це коли після попелу перше, що проростає, це надія, а не страх. І хоч кожен день був важким, вечори ставали легшими, бо їх зустрічали разом, зі світлом у серці. Кожна стіна, кожна дошка, кожна жменя глини – це була історія. Не просто дім, а нова глава, що писалась тілом і душею. І коли вперше знову загорілася лампа над столом, усі мовчки сіли навколо. У тиші народилось відчуття, що сталося щось більше, ніж просто відбудова. Вони не просто відновили житло, вони стали корінням один для одного.
А корінь, як відомо, не боїться вогню, якщо пустився в добрий ґрунт. На нових дверях Оленка вирізала ножем слова: «Корінь, що справді проріс, вже не боїться вогню». І хоча пальці в неї тремтіли, а букви були нерівні, це була правда, справжня, така, що не продається, не згорає і не забувається. Але випробування ще не завершились, бо навіть після попелу життя готує несподівані повороти, і зовсім скоро їм доведеться пройти ще одне, найглибше. Коли вогонь знову почав підбиратися до їхніх стін, родина не розгубилась. Тарас закричав, щоб усі перебралися в сховище, але Оленка залишилась стояти. Вона була тією, хто взяв на себе роль міцної основи. Усі почали допомагати, розуміючи, що навіть якщо полум'я з'їсть усе, що в них є, вони не втратять головного. І, можливо, це був момент, коли вони зрозуміли, що руйнування не завжди означає кінець. Адже кожен раз, коли стикаєшся з втратою, ти відкриваєш нову можливість для початку. Але для цього потрібна була лише віра. Не в завтрашній день, а в сьогоднішній. З того моменту все почалося мінятись. Вогонь, що спершу здавався катастрофою, став лише черговою випробуваною обставиною, яку треба було пройти. Всі почали працювати не через страх чи обов'язок, а через бажання відновити свою землю і свою родину. Кожен рух став впевненим, кожен крок рішучим. Це вже не було питанням збереження тільки дому, це було питанням збереження їхньої гідності та самості. Вогонь розсіювався, а вони залишались стояти, міцніші, ніж коли-небудь. Тарас повернувся до колоди, і Оленка знову згадала ту фразу з батькового зошита. Той, хто втрачає, має лише один вибір – не зламатися. І хоч вогонь дійсно залишив свій відбиток, він також відкрив можливість для нової сили, яка відновлювала їх зсередини. Це була сила, яку вони не могли втратити, бо вона була не в дереві чи вітряних стінах, а в їхніх серцях. Вже до вечора хтось збирав дрібні уламки з землі, хтось лагодив стіни, інші намагалися відновити пошкоджене майно. Кожен із них відчував цей момент. Це був початок нового етапу. І хоча вогонь ще не покинув їхні землі повністю, вони знову починали будувати на те, що важливо. Цього разу не було місця для сумнівів чи безсилля. Вони починали знову. І щоб не сталося, вони вже мали усе, що було їм потрібне для успіху. Його не було кілька днів. Після чергової пожежі Василь зник, залишивши після себе лише камізельку та недопиту чашку чаю. Шукали всі. Іван прочісував ліс, Богдан перевіряв стежки до села, а Тарас мовчки сидів на пагорбі, вдивляючись у далечінь. Дівчата не казали нічого, але тривога звивалася вузлом у горлі.
І вже коли надія майже згасла, з лісу, опираючись на гілку, з'явився силует. Василь. Сірий, втомлений, із ранами на обличчі, але живий. І цього разу не лише фізично. Він повернувся з минулого, з тими відповідями, які давно мав дати. Поки він лежав на печі з травами на грудях і компресом на чолі, родина зібралась навколо. Колись, ну, почав він, я мав ще одну доньку. Її продали ще немовлям, і я все життя шукав її. Коли побачив вас трьох, подумав, що, можливо, Бог дає мені шанс спокутувати. Мовчання тривало довго. Ніхто не дорікав. Навпаки, кожен побачив, що навіть сильні чоловіки несуть свої болі. І лише той, хто визнає їх уголос, по-справжньому вільний. Василь більше не був просто господарем, він став дідом, батьком, душею дому. А в той самий вечір, коли зорі палали над свіжо зведеним дахом, Тарас і Оленка залишились наодинці. Він не говорив про любов. Він просто тримав її руку, поки вона розчісувала волосся. Вона не питала про майбутнє. Вона просто мовчала поруч. І в цьому мовчанні було більше, ніж в тисячі обіцянок. Це було щось глибоке – повага, тиха радість, нова близькість. Коли дві душі зранені обирають не драму, а спокій, це і є любов. Справжня, українська, без театру, але з глибиною, що не згасає. Наступного ранку дівчата вже не виглядали гостями на хуторі. Вони стали його корінням. Хата стояла рівно, піч палала рівномірно, а над дверима висів рушник, вишитий руками Соломії. І хоча попереду ще багато доріг, сердець і рішень, усі знали – цей дім не просто з дерева й глини, це дім, де кожен віднайшов себе. Але це ще не кінець, бо там, де зростає справжнє, починається нове. А тепер дозвольте запитати вас, скільки разів у житті ви стояли, наче ті дівчата на початку цієї історії, зв'язані не мотузками, а страхами, минулим, чужими рішеннями? Скільки разів ви мріяли, щоб з'явився хтось, не чарівник, не герой, а просто людина, яка подивиться на вас і скаже «Ти вартий а більшого». Можливо, настав час не чекати, а самому й стати таким Василем для себе. Запитати себе прямо «А що я ще терплю, чого більше не хочу?» Можливо, ваше нове життя вже стукає у двері, а ви досі тримаєтесь за згарище. Пам'ятайте, корінь, що проріс, вже не боїться вогню. То, може, час прорости по-справжньому. Якщо ця історія зачепила вас, дайте собі шанс на зміни. Поділіться в коментарях, яку свою мотузку ви готові сьогодні зняти, що ви хочете відбудувати у своєму житті знову, але вже з любов'ю, а не зі страху. І обов'язково підпишіться на канал і ввімкніть сповіщення, бо попереду ще багато справжніх історій, які повертають віру в людей і в себе.